Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що Він мусить іти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Якщо подивитися на всі релігії світу, то ми можемо побачити, що в них є те, чого немає в християнстві. Бо в них є все робиться для того, щоб втікти від страждання. Тобто втікти від Христа. Чи тебе хтось там вдосконалює, чи ти вдосконалюєшся, але по суті ці релігії побудовані так, ось, де, де ти втікаєш, втікаєш від, від, від страждань.
І якщо подивитись на християнство, то абсолютно ми не є садомасохісти, але в християнстві страждання має сенс. І якщо дійсно ти в свободі вибираєш Бога, йдеш за Богом, ось тоді е, ці хрести, які ти маєш, ти зовсім по-іншому на них дивишся. Е, плюс, якщо ти вибираєш Бога, відповідаєш на Його заклик, тоді будь готовий, так як Єремія, да? Будь готовий на те, що тебе будуть не розуміти, тебе будуть відкидати, тебе будуть осуджувати, тебе, тебе будуть кидати до в'язниці. Те, що і роблять з християнством, те, що роблять з християнами по сьогоднішній день, да, вже протягом двох тисяч років. Тобто християни були переслідувані, є переслідувані і будуть переслідувані. В кожній країні, звісно, по- по-різному ось це відбувається, але ці переслідування є. І також будь готовий, що тебе е, будуть відкидати. І тому святий Павло Апостол в цьому, власне, фрагменті, який ми почули, він, власне, закликає для того, щоб ми не прив'язувалися до цього світу, щоб ми не шукали в цьому світі відповідей на, на ті питання, які нас, скажімо, турбують, да? Особливо в сфері страждань. Ось. А він говорить, що преображуйтесь, да? Тобто перемінюйтесь, приліплюйтесь до Ісуса Христа. Ось. І, і, це, Павло, і, і це не тільки Павло, це багато апостолів цього досвідчувало. Да? Навіть якщо цей фрагмент Євангелія, який ми сьогодні, так як вже було сказано, це є продовженням з попередньої неділі, да, читаємо, і, слава Богу, переклад вже є більш-менш нормальний, тому що Ісус каже, каже Петрові, да, відійди позад мене, сатано. Да? Відійди позад мене. Ну, сатано це не обов'язково стосується дьявола, не, не обов'язково стосується його, але тут йдеться про те, що відійди той, який ділить, який не розуміє, який, який не сприймає. Да? Не будь для мене спокусою. Бо, е, бо треба весь час пам'ятати, що З попередньої неділі і з сьогоднішнього цей, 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 цей фрагмент – це якби точка відліку. Це точка, звідки Ісус Христос починає йти до Єрусалиму. Тобто тут Він проголошує, тут Він дає слово, слово Петрові. Петро приймає це слово, хоча бачимо потім, що по всяко було з Петром. Ось, але це є момент, де Ісус Христос починає йти до Єрусалиму для чого? Для того, щоб віддати своє життя. Ось. І тому закликає учнів, щоб вони його наслідували. Тобто також і нас. Закликає, щоб ми не боялися йти за Ісусом Христом. Звісно, все це відбувається в свободі. Так як Бог нас покликав до спільноти в свободі, ніхто нікого ні до чого не примушував. Якщо навіть комусь здається, що хтось когось там натискав, примушував, то це є брехня. Так? Завжди все ми вибираємо в повній свободі. Чи йдемо за Ісусом Христом, чи йдемо проти Нього. Можна зробити якийсь там психологічний натиск, але і так вибір є за тобою. Так? Можна фізично тебе обмежити, але і так вибір завжди є за тобою. І, і тому Петро певних речей не розуміє, ось, але Ісус йому чітко і ясно каже: я є спереді, а ти є за мною. Не інакше. Бо потім ми, бо зверніть увагу, що з Євангелії ми переходимо в діяння апостолів. І в діяння апостолів капітально показано життя апостолів, життя церкви. Що Петро, коли приходив, а, то навіть тінь оздоровляла, тобто зцілювала. Тобто, що це показує? Що не Петро, а, так як, так як апостоли говорили, да, що е, е, не, не я да, оздоровляю, але в ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа, встань і йди. Да? Тобто апостоли, коли проходили, ось, то, то Ісус Христос оздоровляв, але завжди спереді був Ісус Христос. І, власне, до тих пір, поки ми не навчимось так жити, так поступати, так діяти, до того часу ми постійно будемо насичуватись собою, я буду в центрі, цей світ буде в центрі, на ці страждання, від цих страждань будемо втікати, від хрестів будемо втікати, від всього будемо втікати, бо, бо в центрі я є. Но з того часу, коли, коли Ісус Христос стане для тебе найважливіший, буде дійсно центром твого життя, і ти будеш слідувати за Ним, Ось, то тоді все почне змінюватися в, в твоєму житті. І тоді ці страждання, ці випробування, ці хрести будуть набирати сенсу. Тобто будуть мати сенс в твоєму житті. Ти будеш розуміти, для чого ти живеш, для чого ти прийшов в цей світ, для чого є ці, ці хвороби, для чого є ці випробування і так далі, і так далі. Будеш це все, будеш це все розуміти. Ну, ось. І тому Ісус далі говорить, да, що е, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. І це, брати, є е, найважче, тому що зректись самого себе – це значить віддати волю Богові. Те, що ми вже говорили неодноразово. Віддати Богові свою волю. Це є найважче. Це є найважче. І без Бога це неможливо. Ти віддаєш гріхи, розповідаєш свою історію, це все ти говориш. Но волю віддати, тут, тут є велика проблема. І, і, і коли зрікаєшся самого себе, тобто вже тоді говориш, живу не я, живе в мені Христос, тоді починається оце справжнє християнство. До, до цього часу ми не те, що там граємося, а? Ми не граємось, ми, ми вчимось, ми, ми йдемо, а? Ми падаємо, встаємо, не завжди бачимо те, які ми є, так як, так як Петро, да, певних речей не бачив, а? Певних речей не розумів. Ось. Але Ісус Христос не втомлювався його вчити. Так як вчив апостолів, так само і нас вчить. Ось. І тому потрібно дуже багато часу, щоб ми саме цього, цього, цього навчилися. Ось. І тому всі ці читання, які сьогодні ми почули, ось, вони говорять про, про одне. Вибираєш Ісуса Христа, будь готовий на те, що тебе не будуть розуміти. Будь готовий бути справжнім християнином. Не вибираєш Ісуса Христа, ну, будь готовий на те, що, що е, будеш, е, так як Петро, ставити ці, ці, ці питання. Да? Тому що він, він, Петро, коли почув, що Ісус каже, що має віддати життя, що має е, виконати волю, каже, да? Петро підходить, ой, ніколи з тобою цього не повинно стати. Да? Так як, так як ми часто теж робимо по відношенню до інших. Боїмось говорити про те, що він помре, боїмось показати йому хрест, боїмось показати йому Ісуса Христа, тому що думаємо, що щось з людиною станеться. Да?
І Петро теж певних цих речей не розумів. Але Ісус дав йому цей ключ. Дав йому цей ключ, каже, ставай позаду мене. Да? І не будь тим, який ділить, не будь тим, який розділяє, а будь, а будь тим, який, на якому можна будувати. Да? Бо, бо дійсно ми, ми побачили, що це, ця скеля, ну, це, це, ну, це після того, вже як, як, як Петро визнав віру, після того, як Ісус йому сказав, що він є фундаментом, то бачимо, що це крихкий фундамент, що це крихка скеля. Але все рівно Богові це не стало на заваді, щоб сказати Петрові, що ти будеш, будеш, будеш провадити цю церкву. І ми бачимо, що цей Петро сьогоднішній теж є крихкий. Да? Якщо вже говорити там про політику, про різні речі, про його, теж крихкий. Ось. Але Богові не, не мішає до того, не стоїть на заваді до того, щоб вести церкву, вести тебе, вести мене, ось, і давати ці благодаті. Ми до кінця собі не усвідомимо, наскільки ми отримуємо ласку. Хоча б взяти тільки саму Євхаристію. Ми до кінця не є свідомі, ми не віримо в те, наскільки, наскільки вона сильна, наскільки вона е, має, має в собі цих, цих благодатей. Да? Ось, що от зараз ми читаємо цей фрагмент, і уявіть собі, що е, є понад мільярд е, католиків, і от всі да, слухають одну і ту саму Євангелію, одне і те саме слово. Ось. Наскільки, наскільки це, наскільки це, це важливо. Да? І, і так кожного дня, і так кожного дня. Тобто Бог дає, дає, дає самого себе в слові для того, щоб, щоб ми пізнавали цю Його любов. Тому що, по суті, ну, те, що Ісус запропонував Петрові, Він сьогодні пропонує тобі. Да? Чи ти мене кохаєш? Чи ти мене любиш? Пам'ятаєте, так? Після того, як, після того, як Петро зрікся, відрікся і так далі, да? Ісус приходить до нього після Воскресіння і питає, чи ти мене кохаєш? Все, все, що хоче Господь почути від тебе. Чи ти його сьогодні кохаєш? Кохаєш, значить будеш зрікатися себе, будеш йти за ним. Ти пам'ятаєте це питання, тобі цікаво це християнство чи ні? Тобі цікаво бути християнином чи ні? Якщо цікаво, да, якщо ти зацікавлений в цьому, ти будеш ти і, і, і будеш слухняний церкві, і будеш робити те, що тобі пропонує церква. Не цікаво, буде таке, таке ніяке, да? Так як, так як в цих відмінниках говоримо, да? Є рід чоловічий, жіночий і є ніякий. Чи який?
Воно, воно, ні, ну, як, як українською?
Середній.
Середній, о, середній рід, а? Ніяк. От, от. І будемо таким середнім родом, так? Ось, от, щоб ми не були тим середнім родом, воно. А? Ісус хоче, щоб ми були справжніми християнами. Тому сьогодні приймаємо це слово, ось, е- і йдімо за ним, так як за ним йшов Петро, як йшли апостоли, як йшли багато християн, мучеників, і не тільки мучеників, а? Які вибрали Ісуса Христа і не пожаліли теж те, що зробили оцей крок. А? Тобто відкликнулись на цю Його благодать.